Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо наступний урок рисунок ескіз перманентного макіяжу брів. Перш за все дезінфікуємо, витираємо залишки косметики, щоб зона, в якій ми працювали, була чиста. Другий крок. Ми визначаємо середину між брівками. Прошу подивитися мою модель вверх. Угу. І посередині між очей номінально собі зазначаю серединку. Тепер використовуємо одноразову лінійку, яка допоможе нам вистроїти ідеальний симетричний ескіз наших брівок. Добре. Що ми позначаємо? Позначаємо початок. Це в нас літерка А. Ми бачимо, що наші волоски заходять за цю літеру, тож беремо значення між А та одиничкою. Так само тут, з іншої сторони. Угу. Визначаємо апекс. Зазвичай у нас це літерка Б, але ми бачимо, що це у нас форма коротше, тож це не доходячи до літерки Б. І так само з цієї сторони. І зазначаємо кінцівку. Так як у нас мало волосків в хвостику, у нас це буде літерка С. І так само переносимо це значення на іншу сторону. Далі, що ми робимо? Промальовуємо нашу нижню лінію. Ведемо її до апексу, змінюємо кут і ведемо. Як ми визначаємо кінчик, куди буде дивитися на кінчик? Бачимо, маємо вухо клієнта, ділимо його навпіл і верхню половинку ділимо ще навпіл. Ось сюди буде дивитися наша кінцівочка.
І верх. Верх завжди видрисовую на міліметр, півтори-два міліметри вище своїх волосків, щоб зробити в нас розтушовку, щоб наші брівки не були плоскі, а були такі об'ємні. Тягну до апексу, скруглюю і поєдную з нижньою лінією. Зараз підтираю і роблю наш ескіз більш ідеальним, щоб лінії були всі ідеальні, тонесенькі. Ніяких полукруглих ліній, всі лінії рівнесенькі. Так само підтираємо недосконалості верхньої лінії ескізу. Стараємось, щоб товщина ліній співпадала, щоб кожна лінія була максимально тонесенька, як буде слід за іголочкою. Переходимо на цю частину, підтираємо, доводячи до ідеалу. Пояснюємо клієнту, що бровки не будуть широкими, тому що верх у нас буде максимально делікатний, пудровий, натуральний. Після процедури бровки будуть виглядати як зразу після фарби. І доводимо нижню лінію. Зверніть увагу, я не розтягую і не змінюю форму клієнта, а підлаштовуюсь під анатомічну форму клієнта. Якщо я буду розтягувати, мені буде важко, а вам буде практично неможливо знайти ідеальну форму.
Одна сторона готова. Тепер переносимо значення на іншу. Для цього я використовую ватний диск. Широкість нашої, <clears throat> широкість наших, е, нашої бровки. Переносимо значення А, ширину. Переносимо значення апексу у нас. Підправлю, зверну увагу. І тепер поєдную ці точки разом. Буду перевіряти е, свій ескіз ще, коли посажу клієнта перед процедурою, узгоджу ескіз, узгоджу колір і потім ми почнемо власне процедуру. Домалювала до апексу. Так само дивлюсь на вушко, позначаю верх. Як ще можна собі перевірити себе, чи рівно починаються бровки? Трошечки піднімаю їх і таким чином дивлюся на направленість своїх ліній, щоб вони знаходилися в одній площині. Підтираю і наводжу всю сторону ці лінії до ідеального. Таким образом, підтираючи і вимальовуючи, маємо гарнесеньку ровну, ровну лінію.
Обертаю голову клієнта, вимальовую хвостик. Лайфхак, як ще сконтролювати, щоб ваші лінії були рівними. Притискаємо наш бамбуковий патичок наш і витираємо. Таким шляхом вимальовуєте ідеальну лінію. Стаю за голову клієнта і перевіряю себе. Перевіряю свої апекси, кінцівки, початок брів, чи вони на одній площині знаходяться. Угу. Добре. Моя робота готова. Зараз ми сядемо з клієнтом, перевіримо, фіксуємо з допомогою пудру і можемо приступати до роботи.